Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 396 задача. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу виграють білі, на слона і коня більше. Але як зупиняти чорного пішака, йому тільки два кроки до ферзя. Є ідея зіграти кінь c7, тому що це шах. Просто король c4, пішак йде у ферзі. Наступна ідея зіграти c4. І білі хочуть зіграти слон c3 і зупинити чорного пішака. Ну але, звичайно, хід король c4, король обмежує білого слона. Можна зіграти кінь d6 шах, король b3. Король контролює поле c3, пішак йде у ферзі. Білі тут вже нічого не можуть зробити. Наприклад, поб'ємо пішака а2. Покращили слона і чорні провели ферзя. Тут ферзь легко виграє в слона і в коня, тому що в чорних ще є пішаки. Повернемося на початок. Правильний перший хід кінь d6. Жертва коня. Чорні не можуть бити коня, тому що тепер є хід c4 з ідеєю слон c3. А2, слон c3. І білі встигли зупинити чорного пішака. Білих виграшна позиція, тому що в білих на слона більше. Білі можуть далі просто активізувати короля, виграти пішака F і провести свого пішака Е. Повернемось до головного варіанту. Навіщо чорним білий кінь? Чорні йдуть у ферзі, А2. Загроза А1 ферзь. Тепер білі можуть вже грати С4 з ідеєю слон С3. Звичайно, король d4. В білих немає тут ходу Е3, адже просто король d3. І чорні проведуть ферзя. Чорного пішака тут не зупинити. В чорних буде ферзь, але виграють білі. Білі грають слон d2, покращили слона. І в чорних з'явився ферзь. Чорні вже майже перемогли. Але зараз хід білих, знайдіть за білих тут виграш. Звичайно, рідко таке трапляється, що слон і кінь перемагають ферзя. Дуже гарний і сильний хід в білих слон а6. Створена загроза слон g7. Це не тільки лінійний удар, а це ще й загроза мату. Як захищатись тут чорним? Чорного короля мало ходів, чорні не уникнуть тут лінійного удару, наприклад, король Е5. Буде хід слон g7. Чорні можуть ще побити коня, білі побили ферзя. Білих на слона більше, білих виграшна позиція. Повернемось до головного варіанту. Чорні можуть ще зіграти ферзя 7. Ферзь контролює поле g7. Але тепер простіша вже комбінація, білі все одно грають слон g7.
Чорні змушені бити, і тепер хід кінь F5, подвійний удар. Король c4, кінь G7. В білих виграшна позиція. Давайте зробимо ще кілька ходів, адже в чорних є контргра, пов'язана з прохідними пішаками. Король b3, щоб проводити пішака. Кінь F5, покращили коня, c4, e4. Білих є теж прохідний пішак, і він пройде у ферзі. C3, кінь Е3, зупиняємо пішака. Білі далі загрожують активізувати свого короля. А якщо чорні грають c2, тоді побили пішака, пішак Е5. Білий пішак значно раніше перетвориться на ферзя, і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто чорного пішака було не зупинити. Ну, білі все ж таки намагаються його зупинити. Поки білі не можуть зупинити пішака, але чорний король розташований в центрі дошки і виявляється, що це погане для нього розташування. Слон d2, є ферзь, хід слона 6. Загроза слон g7 буде мат. І білі тут виграють. Ще ось простіша комбінація, і в білих виграшна позиція. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!